Доброго ранку, доброго дня! Вітаю усіх, казкова дітвора! Бажаю здоров'я, бажаю добра. Доброго ранку, доброго дня! На городі урожай, що захочеш, те збирай. Огірки і помідори, і морквицю, і салат, цибулини і перчини, і капусти цілий ряд. Діти, подивіться, що привіз нам грузовик. Так, це овочі. А звідки їх привезли? Все вірно, з городу. А де ж ростуть овочі? Ви знаєте? Так, на городі, на грядках та в теплицях. А зараз буде вправа для наших оченяток. Слідкуйте уважно за зображеннями. Молодці! Сьогодні ми з вами будемо ліпити овочі, але спочатку розімнемо наші пальчики. Скок, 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 пішли овочі в танок. Ось і кріп, і з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачками витинають каблучками. Часничок і цибулина гопки гопцяють невпинно. Танцювали, танцювали, та й у борщик пострибали. Молодці! А зараз підготуйте усе необхідне для ліплення і починаємо. Для початку беремо коричневий пластилін, щоб зробити маленьку тарілочку для наших овочей. Розкатали кульку та приплющимо по краям, розтягуючи пластилін. Тарілочка готова. Беремо червоний колір та робимо кульки, майбутні помідорчики. Розкатали одну кульку та іншу. Все, тепер беремо зелений пластилін, робимо маленькі листочки для помідорчиків. Розкатуємо невеличкі ковбаски.
Іншим краєм стеки робимо заглибинку і прикріпляємо листочки. Все, помідорчики готові. Тепер зробимо морквинку. Невеличкий шматочок розкатуємо у ковбаску. Посередині пальчиком розкатуємо за інший бік. Тепер робимо листочки. Таким же способом розкочуємо невеличкі ковбаски та приплюскуємо зверху. Морквинка готова. Тепер будемо робити баклажанчик. Розкатали ковбаску. Зверху листячко, невеличкі ковбаски. Прикріпляємо зверху. Баклажанчик готовий. Тепер зробимо огірочок. Розкатаємо ковбаску, трішки загнули края та стекою робимо невеличкі цяточки для огірочка. А на цьому все. Я буду чекати з нетерпінням на ваші фото з овочами. До побачення!